Доброго дня, дітки! Послухайте загадку. На сметані замісили, на віконці охолодили. Круглий бік, скок-скок. Покотився? Правильно, колобок. Пам'ятаєте цю казочку? Вона так і називається «Колобок». В ній бабуся замісила тісто і спекла кругленького колобка. А давайте сьогодні ми зробимо такого колобка з пластиліну. Але спочатку приготуємо наші ручки і пригадаємо забавляночку, яку вчили вчора.
Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Меншечкому менший, більшечкому більший. Шусть у піч.
А для ліплення нам знадобиться дощечка і шматочок жовтого пластиліну.
Спочатку розімнемо пальчиками пластилін. Знаходимо на своїй долонці ямочку і кладемо туди пластилін. Тепер зверху накриваємо його і іншою ручкою починаємо ось так котати його по долонці, притискаючи рукою на пластилін. І у нас виходить ось такий колобок.
У мене вийшов ось такий колобок, а у вас? Надішліть мені фото, я з задоволенням подивлюся. Бажаю вам успіхів і до побачення!